Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас голубці з рисом і м'ясом. Це рецепт моєї мами. Спершу капусту розпарюємо, розділяємо на листочки. Варимо рис, пів літри рису плюс літра води. Добре солимо. 600 грам фаршу плюс 2 цибулини. З'єднуємо фарш з рисом, добре перемішуємо руками. Вливаємо 100-150 мл води. Начинка повинна бути не суха. З капусти відрізаємо тверду частину. Якщо чесно, я не знаю, як вона називається. Далі крутимо наші голубці і далі я розкажу секрет від моєї мами. Секрет полягає в тому, як ви складаєте в каструлю свої голубці. Вони повинні бути складені отак, як на відео, в шаховому порядку. Щоб пара, коли готуються голубці, рівномірно розподілялася між ними. Вливаємо пів літра води. Зверху складаємо капусту, яка в нас лишилася. Накриваємо кришкою і готуємо до готовності. Підлива теж по маминому рецепту. Ріжемо одну цибулину. Цибулю смажимо на олії до золотистого кольору. Добавляємо 1-2 столові ложки кетчупу або чайну ложечку томату. Тут важливий момент. Добавляємо борошно на кінчику столової ложки, не більше. Пачку магазинної сметани будь-якої жирності. Все добре перемішуємо. Вливаємо 100-150 мл води. Солимо. Доводимо до кипіння. Підлива повинна вийти така рідкувата, вона потім загусне. На готовність голубці перевіряємо вилкою чи ножем. Якщо крижавка зварилася, значить все добре. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на мій канал. Хай все вдається. Смачного!